Четвертий чемпіонат сухопутних військ Збройних сил України з рукопашного бою відбувся на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. В ньому взяли участь сім команд, які представляли окремі військові частини та цей навчальний заклад.
Чемпіонат проходив у два етапи. За виконання кожного з елементів прийому судді нараховували певну кількість балів. Той, хто успішно пройшов перший тур і отримав не менше вісімдесяти балів, брав участь у спарингах.
Рукопашний бій як основа професійної підготовки військовослужбовців сьогодні вже виходить на той рівень, на якому, на якому він має бути. Сьогодні військові демонструють техніку захисту від лопатки, від вогнепальної зброї, від ножа, демонструють техніку роботи з ножем.
Ці змагання з дозованим контактом проводилися з контролюючою силою удару в усі залікові зони, які не спричиняють травмування та не призводять до нокауту.
Стало традицією, шостий рік ми проводимо чемпіонат, відкритий чемпіонат з рукопашного бою сухопутних військ. У вас тут сучасна навчальна база, плюс курсанти должны, повинні бачити, що таке рукопашний бій, як до цього готуватись, як проводиться змагання.
За результатами змагань перше місце у напруженій боротьбі вибороли військовослужбовці восьмого окремого полку спецпризначення місто Хмельницький. Друге – спортсмени сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади з Миколаєва. Команда академії посіла третє місце. Переможців нагородили грамотами та медалями, а команди отримали кубки чемпіонату.